Нові тарифи на електроенергію. Поговорили та забули. Але вони самі про себе нагадають. Вже скоро, в нових платіжках. Як це буде, за що, хто та як їх збиратиме? А ще про те, як можна заощадити, і про готовність енергосистеми до зими поговоримо з директором підприємства «Дніпровські енергетичні послуги», більш відомою як компанія «Ясно», Юрієм Федьком та генеральним директором ДТЕК «Дніпровські електромережі» Андрієм Терещуком. А також дізнаємось думку горожан з цього приводу.
Ми будемо просто платити за електроенергію, заощаджувати. Ми, в принципі, завжди старалися заощаджувати електроенергію. А просто будемо платити, відносимось до цього з розумінням. Я думаю, що не просто так було це підвищення, мабуть, є якісь конкретні причини для цього.
Я така людина, яка розуміє, чому тарифи повишаються. Да? Тому я це приймаю.
Мабуть, будемо і економити, і шукати додаткові заробітки.
Ваші власні варіанти виходу з цієї ситуації. Що ви будете робити? Заощаджувати, економити, не будете сплачувати?
Економити. Дуже економлю зовсім, а тепер вже зовсім буду економити. Все. А що я буду робити?
Ну, я сейчас О Б Д получаю, будем платить по пониженной ставке.
А, тобто ви маєте пільги, так?
Ну да, пойду сейчас очередя, да.
Ну,
Просто будемо платити і все. Все.
На чому будете економити? Менше світла вживати?
Менше їсти будемо.
Ну, буду сплачивать, как смогу, как, так и буду платить, конечно. А что делать? Все-таки электричество надо ремонтировать, оно же побито все. Его надо восстанавливать, это понятно.
Коли будуть у нас зарплати європейські, ну тоді будемо оплачувати. Доки війна, світло відключати не будуть, так що не переживайте, пользуйтесь.
Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю.
Після десятого липня споживачі електроенергії вперше отримують рахунки за новими тарифами. За яким тарифом тепер сплачувати за електроенергію? І ще нові тарифи для всіх однакові, чи є різниця в тарифах для різних категорій споживачів?
Кабмін затвердив тариф в розмірі два шістдесят чотири для населення. Якщо, якщо раніше, якщо ми пам'ятаємо, були блочні тарифи, то зараз все споживання з одного кіловат години йде по одній ціні два шістдесят чотири.
Але ж залишився ще нічний тариф.
Так.
З двадцяти трьох годин вечора до сьомої години ранку коефіцієнт залишається п'ятдесят відсотків. Тобто від два шістдесят чотири можливо сплачувати п'ятдесят відсотків.
Ну, про ночний тариф я ще е, пізніше <clears throat> вас запитаю. А зараз про друге. З дев'ятнадцятого року жителів Дніпропетровщини забезпечують електроенергію дві компанії – ДТЕК і «Ясно». Але досі не всі мешканці розуміють, за що кожна з них відповідає. Проясніть, будь ласка.
Ну, до дев'ятнадцятого року була єдина компанія, як ми всі привикли в побуту називати, Обленерго, які були, знімали показання лічильники, встановлювали лічильники, нараховували сплату і збирали кошти.
Так.
Зараз прийшла з дев'ятнадцятого року реформа і розділили компанії на дві складові. Перша компанія – це технічна складова, це, як ми називаємо, О С Р, да, ДТЕК.
Це ДТЕК.
Тобто у нас в Дніпропетровському регіоні три оператора системи розподілу. Самий крупний – це ДТЕК, Дніпровські електричні мережі, потім Центральна енергетична компанія і далі Укрзалізниця. Тобто три компанії, які займаються розподілом електричної енергії. А відповідно, послуги постачання населенню вже ясно в Дніпропетровському регіоні. І ен ка ер е видав ліцензію для постачальника по універсальним тарифам в Дніпропетровському регіоні, а це Дніпропетровська область в цілому, ясно. Тариф для населення льготний. Наразі він складає два шістдесят чотири. І тільки даний постачальник може забезпечити даний льготний тариф. Це в два-два з половиною рази нижче, ніж сьогодні тариф, який дається іншим споживачам. Ми закупаємо для населення по повній ціні, але ж отримуємо компенсацію через ГАРПОК, гарантованого постачальника, від держави.
А для промислових підприємств це інша історія.
Це інший, це інша історія, це риночний, ринковий тариф, який наразі е, регулюється ринком. А цей тариф регулюється державою, в частності Кабінетом міністрів.
Добре, зараз про інше, про лічильники. От установка лічильників день-ніч в будинках приватного сектора та в багатоповерхівках. Хто їх встановлює, навіщо і чиїм коштом?
Лічильники встановлюються операторами системи розподілу, тобто мережами. Кожний лічильник должен проходити періодично держ-, державну повірку. В рамках інвестпрограми вони міняють лічильники. Зараз в рамках інвестпрограми встановлюють відповідно розумні лічильники, які можуть бути підключені до ОСКОЯ. І, відповідно, якщо міняється лічильник, то міняється цілими поверхами, етажами, під'їздами, будинками, домами.
А в прива...
Тобто заходять і міняють.
а в приватному секторі?
В приватному секторі, як правило, це за свої кошти.
Якщо хочеш поміняти на лічильник зонний лічильник, то це за свої кошти.
А якщо не хочу?
Ну, це право кожного. М- м- Економити чи ні. Тобто, якщо раніше з гривни шістдесят-п'ятдесят відсотків це було вісімдесят копійок,
Ну, ніхто не приїде, якщо я відмовлюсь, не обріже мені струм там.
ні, ні, це не об- обов'язок міняти на зонний лічильник. Це право. Плюси цього лічильника те, що вони автоматично знімають показники обліку з нагрузкою, авто, автоматично міряють ток, відповідно, аварі-, аварійні режими виявляють.
Чи можна через такий лічильник віддалено відключити абонента? Ну, припустимо, боржника.
Дійсно, можна відключити боржника за борги, але ж ми пам'ятаємо, що зараз є мораторій на відключення боржників тому до кінця військового часу. Тому зараз за борги не відключаємо, але ж настоятельно просимо сплачувати вчасно за електричну енергію, тому що ми закупаємо електричну енергію, викон-, платимо Укренерго за передачу, платимо операторам системи розподілу за розподіл електроенергії, це технічна складова, які наразі після, можна так сказати, енергетичного терору, який у нас відбувався минулої зими, осінньо-зимового періоду, повинні ремонтувати мережі для того, щоб у нас в ц-, в цю зиму, осінь-зиму було якісне, нормальне електропостачання, якщо не буде знову повтору событий.
Бо... Будемо сподіватися. Борги великі населення?
На сьогодні до підняття тарифу вже мільярд. Після підняття тарифу буде більше по області.
Це по області. Зараз до нашої розмови приєднається генеральний директор в ДТЕК Дніпровській електромережі Андрій Терещук. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Головною причиною підвищення тарифів на електроенергію є необхідність відновлення енергосистем, пошкоджених <clears throat> окупантами. Так нам кажуть. Наскільки справді серйозна ситуація, скільки коштів та часу необхідно на її відновлення?
Дивіться, якщо говорити про відновлення системи, то е, я думаю, що найбільш постраждала енергосистема е, НЕК «Укренерго», тобто оператори системи передачі та генерація. <clears throat> Ми, як оператор системи розподілу, можливо, страждаємо найменше. Ми страждаємо від обстрілів на е, півдні нашої області. Ми страждаємо практично кожного дня після обстрілів там Нікопольщини, Марганцю е, і е, наших південних районів. Тому потрібно, ну, доволі багато часу, щоб відновити, відновити нормальну роботу енергосистеми, щоб вона була, ну, більш сталою і більш і менш вразливою, мабуть, від таких, від таких подій, від атак, від обстрілів і так далі.
А яку допомогу на відновлення мереж і іншого обладнання ви отримали від держави та, е, можливо, іноземних партнерів?
Дивіться, від держави ми допомогу не отримуємо, тобто ми працюємо в рамках тих тарифних, тарифних статей, які в нас є, які регулюються там регулятором, да, які нам затверджуються. Це по-перше. Якщо казати про іноземну допомогу, то да, дійсно, іноземні донори, в принципі, приймають участь в допомозі, в гуманітарній допомозі, там, як транспортом спеціалізованим, там, технікою спеціалізованою. Нещодавно нам надали автопідйомник тридцять два метри для того, щоб ми могли більш, ну, більш краще працювати на лініях там, сто п'ятдесят кіловольт, тридцять п'ять кіловольт і так далі. А також о, трансформатори ми получаємо від іноземних донорів, там деякі е, там, генератори, деякі необхідні запчастини і так далі.
Е, як ви вирішуєте відновлення мереж в тих районах, де є е, постійні обстріли? Та які, можливо, навіть героїчні приклади праці своїх співробітників можете навести?
Почну, почну з кінця по поводу героїчних прикладів. Ну, на мій погляд, вся праця енергетиків в такий час, вона героїчна. Тому сказати, що хтось більш зробив, хтось менш, ну, ну, мабуть, я, я не зможу так сказати. Я можу сказати, що наші люди на Херсонщині працювали, наші люди працювали а, на Київщині, коли допомагали відновлювати мережі. Наші люди працювали і працюють, коли це потрібно, на Донеччині. А, десь біля, більше ніж сто п'ятдесят людей а, з нашої компанії допомагало разом з спецтехнікою, матеріалами, допомагало на всіх цих областях. Якщо казати, як ми відновлюємо, дивіться, ми, коли почалися обстріли, ми е, подивилися на це з точки зору безпеки. По-перше, ми пропрацювали е, над укриттями, які в нас є для наших співробітників на случай повітряної тривоги. Е, да, там десь встановили рекуператори, щоб можна було, було нормальне свіже повітря, десь встановили там сухпайки і так далі. Тому, коли повітряна тривога, наші працівники е, ховаються в ці укриття, ну, або, або покидають територію, яка там під, підтверджена обстрілом. Це перше. По-друге, ми залишили бригади, які працюють цілодобово, бригади аварійного відновлення.
на цих територіях, і вони працюють двадцять чотири на сім без перериву, без перерви, без вихідних. І ми намагаємося відновити максимально швидко, але це ж залиш-, залежить не тільки від нашого бажання. Це залежить, перше, від масштабів руйнування, це перше, і друге, від того, як швидко після закінчення обстрілів ми маємо можливість доступитися до місць пошкоджень.
А який позитивний досвід ви отримали під час блекауту і як застосовуєте його сьогодні, якщо є такий?
Дивіться, складно сказати <laughs> про, про позитивний досвід, досвід про, при блекауті.
Ну,
Але ми дійсно, ми дійсно навчилися, да, ми дійсно навчилися деяким речам, навчилися.
не, блекаут – це погано, а досвід так, да.
Да, ми переробили, коли було, був дуже великий дефіцит потужності, ми перепрацювали, переробили повністю графіки погодинного відключення для того, щоб мешканці нашої області більш ніж чотири, максимум п'ять годин не були без напруги. Це по-перше, для того, щоб балансувати в системі і, ну, якщо можна так сказати, вписуватися в ті ліміти, які до нас були доведені компанією НЕК «Укренерго». По-друге, ми ж намагалися і не відключати, не дивлячись на всю, всю критичність ситуації, ми намагалися не відключати критичну інфраструктуру, лікарні, е- якісь підприємства, які виробляють продукти харчування, теплові мережі, які надавали тепло, да, водоканали, які надавали воду. Тому я вважаю, що ми, що ми за ці практично сто днів, які ми застосовували графіки погодинного відключення, ми впоралися, на мій погляд, ну, на мій погляд, дуже добре, тому що в нашій області населення та підприємства, якщо і вимикалися, то вимикалися не більш там чотири-п'ять годин. Да, були по деякі одинокі випадки, коли вимкнення були спричинені частим переключенням обладнання і аваріями, і ці будинки або ці там а, а, ці райони а, не мали живлення, хоча я не пам'ятаю, щоб це було районами, там будинки скоріше, не мали живлення на протязі, там, можливо, більше ніж п'ять годин, там чотири чи п'ять годин.
Після підвищення ціни на газ люди почали хаотично встановлювати електроопалення. Ну, ви про це знаєте. Після підвищення цін на електроносії люди вже планують частину будівель перевести на живлення від сонячних батарей та відмовитись від ваших послуг за новими тарифами. На ваш погляд, наскільки таке рішення доцільне та чи потрібно для цього отримувати спецдозвіл, можливо?
Ми намагаємося, ну, надати е, е, всі необхідні, ну як сказати, вільний доступ до мережі, для, до підключення до мережі. Тому якщо хтось бажаючи встановити сонячні панелі і підключитися до мережі і е, споживати цю енергію від сонця, а надлишково віддавати в мережу, у нас немає ніякого супротиву, і ми на, навпаки робимо все необхідне для того, щоб е, був максимально простіший доступ до цих послуг. Це по-перше. По-друге, якщо дивитися на, на питання в розрізі підвищився чи попит на встановлення сонячних панелей або підключення до нас сонячних панелей, там сонячної генерації, то скажу, що ні, тому що десь за перше півріччя цього року ми підключили е, порядка ста п'ятдесяти, е, порядка ста п'ятдесяти сонячних сонячних станцій, якщо можна так сказати, побутових споживачів. Якщо дивитися в довоєнний період, двадцятий-двадцять перший роки, то за цей період, за рік ми підключали від тисячі двохсот, тисячі трьохсот до тисячі п'ятисот домогосподарств до, до мережі, які генерували і хотіли і мали наміри генерувати е, е, сонячну енергію в нашу мережу, надлишки сонячної енергії в нашу мережу. Тому на сьогоднішній день такого різкого попиту ми не бачимо. Це по-перше. По-друге, спецдозвілів не потрібно. Е, любий бажаючий е, може написати заявку любим каналам, які, які зручніші, да, там, або електронним каналом, або прийти до нас в центр обслуговування клієнтів, або там через сайт, через особистий кабінет по електронному каналу, немає проблем. Подає заявку, ми видаємо технічні умови, людина робить те, що необхідно. Є на сьогоднішній день в зв'язку з військовим станом є тимчасовий порядок приєднання електроустановок, які чітко, де чітко прописано, що потрібно робити оператору системи розподілу, що має робити в цій ситуації клієнт. Тому це, це можна ознайомитися на сайті ен ка ер е, можна там, ну, це відкрита інформація.
Дякую, пане Андрію. І якщо не заперечуєте, декілька питань від глядачів. Питання від Валерія Романова. Чому, коли війна, не можна відключити боржника від мережі?
Чому, коли війна, не можна відключити боржника від мереж?
Так, так.
Ну, розумієте, тому що є заборона на відключення, на відключення споживачів, побутових споживачів, коли воєнний стан, заборона на відключення побутових споживачів. Ми Е, ти, ти, тому постачальник і не подає нам на відключення цих споживачів.
Добре. Е, наступне. Коли у Нікополі з'явиться послуга заміни батарейки у лічильнику? З січня місяця заявка. Це запитує Андрій Бондаренко.
Дивіться, а, в принципі, е, проблема е, сівшої батарейки, вона е, тільки в одному, що лічильник не показує цифри, які є на табло, і не показує час. В остальному на розрахунки з нами або на дані, які ми считаємо з пам'яті лічильника, в якої вони все одно а, зберігаються, це ніяк не впливає. Тому а, я подивлюся, а, що в нас по Нікополю, але планові роботи в зв'язку з тим, що а, по Нікопольському району практично щодня і щоночі там є обстріли, ми планові роботи практично не проводимо. Ми проводимо тільки аварійно-відновлювальні відновлювальні роботи, щоб люди були з електроенергією.
Е, питання Наталі Лоніч. Чому напруга погана в мережі, а ціна висока? Звертались безліч разів, е, ніякої дії.
Ну, треба розбиратися конкретно з ситуацією, тому що а, на всі, на всі скарги по низької або високої напруги, напруги ми виїжджаємо і надаємо відповідь. Іноді, безумовно, відповідь не влаштовує клієнта, тому що строки, які а, наші споживачі для себе бачать, вони а, ну, іноді не відповідають технології виконання робіт, тому що потрібні а, більш, більш об'ємні реконструкції або а, більш довге там встановлення обладнання або заміна обладнання і таке інше.
Е, наступне питання російською мовою, ну, як кажуть, мовою оригінала. Почему народ должен платить за восстановление разрушенных подстанций? ДТЭК принадлежит некоторым особам, которые гребут деньги себе в карман. А это миллиарды, пусть эти особы и платят. Це Сергій Лушніков запитує.
Ну, дивіться, на мій погляд, не дуже коректно, тому що ціна за розподіл піднялася е, за рахунок того, що суттєво, по-перше, впали об'єми. По-друге, суттєво, е, ну, є там інфраструктуру, потрібно підтримувати, ремонтувати, обновляти. А, і А якщо не буде грошей цих в тарифі, то компанія, оператор системи розподілу не має можливості, не має інших, інших доступних джерел для відновлення мережі.
Зараз у багатоповерхівках централізовано безкоштовно встановлюють двозонні лічильники. Як визначаються будинки, де це робиться? Як потрапити у перелік?
Дивіться, кожен рік ми захищаємо інвестиційну програму і надаємо списки, надаємо списки будинків, в основному за на сьогоднішній день багатоповерхівки. Ми йдемо районами для того, щоб ці райони, ну, не поодинокі квартири там в якихось будинках, а йдемо цілими будинками. А у нас є обмеження або ну, обмеження по ліміту грошей, як можна так сказати, да? Тому кількість в цьому році, мабуть, шістдесят чи сімдесят тисяч лічильників двозонних ми будемо ставити безкоштовно по інвестиційній програмі. Це двозонні лічильники, в основному це багатоповерхівки. І як потрапити в цей список? Ну, просто дочекатися. Просто дочекатися, тому що ця програма розрахована до тридцятого року, наскільки я пам'ятаю, і практично всі будинки квартири будуть поставлені ці лічильники. В багатоповерхівки так точно.
А це списки, вони відкриті, їх подивитися можна десь?
Так, так, ці списки, мабуть, у нас є на сайті. Можна подивитися, кому в цьому році ми будемо встановлювати ці лічильники. Тому можна зайти до нас на сайт або запитати через Facebook, або до кол-центру дозвонитися, або написати нам там на електронну почту, в, лі... в особистому кабінеті можна написати запитання.
Дякую вам, дякую за розмову, за інформацію і на все добре.
Дякую, до побачення.
Ну, дивіться, багато споживачів користуються особистим кабінетом «Ясно». Нагадайте ще раз, коли треба подавати показники та коли оплачувати рахунки.
Тут важний момент той, що розрахунковий місяць приравнюється календарному. Тобто для того, щоб були коректні розрахунки, показники потрібно здавати за два календарних дні до кінця місяця і три календарних дні після розрахункового місяця. Якщо хто передає там десятого числа, п'ятнадцятого числа і чекає, що дані показники будуть враховані, вони враховані, але до кінця розрахункового періоду ще донараховано по середньому оператором системи розрахунків.
Так.
По середньому за минулі періоди. Коли передасть показники в наступному періоді, воно буде скориговане в ту чи іншу сторону.
Є, так, я, я, я розумію. Просто е, так буває, що людина пізніше Передає показники, і вони не збігаються з тими, які ви розраховуєте по середньому.
Да, бува. Ну, не ми розраховуємо, оператори системи розподілу розраховують обсяги, нам передають, а ми вже нараховуємо по тарифу.
І, ну, оператор, так, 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 так,
Якщо ми, грубо говоря, п'ятнадцятого числа подали показники розрахункові триста кіловат годин за п'ятнадцять, з першого по п'ятнадцяте, то в платіжках ви отримуєте шістсот, тому що п'ятнадцять днів приведено до календарного, до нараховано по середньому операторам системи розподілу.
так, так, так.
Якщо не, не може в особистому кабінеті, він може передати показники відповідно як особистий кабінет, як ви правильно наголосили, також в чат-ботах Viber, Telegram, скинути під нашу Facebook-сторінку, також позвонити на контакт-центр. Якщо бачите плутанину, передайте любим способом з названих діючі показники прибору обліку, і в наступному місяці вже буде скориговано.
А ви не можете умови там якось лояльніше зробити, так?
А в лояльніші в чому? Ми ж не можемо.
Ну, в чому, ну, пізніше, там, от як людина зможе передати, так і передати.
А дивіться,
А, бо зараз е, таке життя, що...
календарний період вже закривається першого числа.
Ну,
Відповідно, беруться показники там, условно, на перше.
і треба встигнути за минулий місяць передати.
Да. Для того, щоб отримати рахунки десятого числа, рахун...
Да?
період закривається, нараховується по тарифу і роз... печатаються, роздаються рахунки.
І, можливо, останнє питання. Як раціонально використовувати електроенергію з двозонним лічильником? От простіше кажучи, як людині заощадити?
Ну, якщо заощадити в цілому, то ми вже знаємо, пам'ятаємо, що на Укрпошті нам і лампочки міняли, розжарювання на світлодіоді.
Це погано?
Там. Це, це гарно, там же економія в десять разів мінімум. Далі, якщо стоїть зонний лічильник, то дійсно переводити нагрузку, яку можна перевести в нічний, в нічний час. Ну, це бойлер, який акумулює, да, тепло на цілий день хватає.
Пральня, там, так.
Це може там посуду помити, посудомоєчна машинка, стірка теж саме. Далі, тут можна просто перевіряти.
Фактично у два рази можливо зекономити.
Так, так. Так, перевіряти всі непотрібні на даний час електроприбори вимкнуті. Ну і зараз багато рішень щодо розумного дому. В, в, тому числі розумні розетки, які будуть запрограмовані на определенні часи і так далі.
Що важливого ми не сказали?
Ну, по-перше, те, що тариф, який сьогодні у нас установий тариф для населення, який з першого червня встановлений, він поки діє до тридцять першого грудня двадцять третього року.
Ага.
Далі вже Кабмін буде виясняти, буде далі подорожчання чи залишиться на тому рівні. Щодо незахищених верств населення, то льготи і субсидії сохраняються, але ж там реформа пройшла, сьогодні ними займається Пенсійний фонд України.
Так, так, так.
Тобто все сохраняється, все монетизується, пенсійний фонд залишається.
Ну, виконавець інший, а суть та ж.
Да, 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 да. Тобто, це важний момент. По-друге, це те, що тариф устанавливається державою, а саме Кабінет міністрів України, що, що це товар, в першу чергу, а не послуга, комунальна послуга. Далі ще раз нагадати, що до, щоб коректні були рахунки, треба передавати показники обліку, тому що зараз йде подорожання, відповідно, вартість рахунка стає більше. І багато звернень приходить до нас, до ен ка ер е, ка пе, це регулятора, щодо непогодження нарахування. При цьому, як практика показує, що такі нарахування із-за тому, що не передаються показники обліку. Зараз ми через Viber, ясно, ми щомісяця нагадуємо щодо необхідності передачі показників обліку.
І центри ваші працюють у місті, так?
Да. Центри у нас всі працюють, крім Нікополя, Марганця і Покрова.
Дякую за бесіду і на все добре.